Привітати. Ми з Володимиром Євгеновичем сиділи там, спілкувалися і тільки споглядали за тим, як наповнюється зал. Дуже приємно, що в нашому місті є люди, небайдужі душею, небайдужі серцем, які хочуть взнавати нову інформацію, які хочуть підтримувати одне одного і нести світло, перемогу одне одному.
Усім. Зараз ми завершуємо роботу над сьомою книгою. І вона поки що ми завершуємо цей проєкт через те, що сьома книга, саме сьома книга, розповідає про всіх загиблих кременчужан по листопад 2024 року. Але щопонеділка Полтавське ТЦК надсилає нам дані загиблих по Полтавщині. Щопонеділка це 17-30 загиблих. Інколи буває так багато, що просто немає сили читати весь цей матеріал. Останнім часом, десь останні 2-3 місяці, дуже багато загиблих з Курської області. А найстрашніше те, що приходять дані про загиблих 18, 19, 20-річних. І це найстрашніше, бо вони ще не встигли ні покохати, ні створити родину, ні пустити у світ своїх нащадків. Це найстрашніше. Ми взялися за цей проєкт, тому що насправді я був знайомий з авторами цієї книги Шатковими, з родиною Шаткових. Я знаю, скільки зусиль вони витратили. Вони 40 років, 40 років переписувалися з усіма військкоматами, які тільки можна було. Там із Чикаго, там українська діаспора налічує більше мільйона українців. Вони замовили всі книги. От коли всі будуть книги, вони попросили кілька примірників. Також замовила діаспора з Канади українська ці наші книги. Замовила діаспора з Німеччини, замовила діаспора з Австралії, замовила українська діаспора з Польщі. Польська діаспора замовила для школярів і для книжкових полиць у бібліотеках. Для України зараз майже в усіх бібліотеках світу відкриваються українські книжкові полиці через те, що українців дуже багато. ООН пише про те, що на сьогоднішній день в Європі, не враховуючи Америку, Канаду, в Європі, тільки в Європі майже 8 мільйонів українців. 8 мільйонів.